Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми з вами поговоримо про справжню норвезьку мову, про яку не пишуть в підручниках.
Ми будемо говорити про сленг, а саме сленгові, дуже такі розмовні вирази, які постійно на слуху. Це не означає, що ними користується лише молодь, переважно, звичайно, молодь, як в кожному, в кожній мові, напевно, більше це такий молодіжний підхід, але ті самі старічки, якщо вони ще там не в будинку престарілих, можна від них теж це абсолютно спокійно почути.
Тому вивчайте ці слова, і вони вам додадуть такого крутого вайбу.
Це прям люди будуть відчувати, що ви знаєте норвезьку, і якщо це відео набере п'ятдесят коментарів, то ми знімемо з Любою другу частину.
Да.
Тож поїхали!
Перше наше слово – dritkult.
Drit, вибачте, кажу, як є, ми тут виведемо навіть смайлик, це лайно.
Угу. Але це не означає, ну, там лайном і не пахне, як то кажуть. Це означає просто, що це дуже круто.
Прям супер круто.
Е,
І отут цікава культурна відмінність, семантична навіть. Да, kult – це круто, kult, cool, та, з англійської, kult.
угу.
Але от ми в українській мові з вами не скажемо, що це якось лайново круто, бо воно відразу звучить, що наче це ну, не дуже. А в норвезькій мові це прям таке підсилення, от що це дійсно супер класно. Причому оця е, приставочка drit, вона може бути в багатьох варіаціях, не обов'язково саме з kult.
Можна сказати, dritbra. Ох, це було просто топово, да?
Да. Або dritkjedelig. Просто
Навпаки, так скучно, що
дуже скучно. Та? Тобто тут, бачите, варіації можна і так, і так використовувати, не обов'язково саме тільки в позитивному ключі. А, наступний наш вираз – це «Hva i alle dager». Hva i alle dager, або просто «i alle dager».
це таке, знаєш, о, і alle dager, вже скільки можна?
Що за фігня? Ну що, от щось не виходить. Тобто це негативний вираз. Ми не перекладаємо дослівно, тому що і alle dager, в принципі, звучить і в усі дні, ну, типу, ми так, звичайно, не скажемо, і, в принципі, заучити мову, як ми кажемо завжди, шаблонно, тому не перекладаємо дослівно, але відчуйте, от якщо щось не виходить, щось зламалося, щось знову трапилося, якась халепа, пішло все от не так, як планувалося, то це буде що за фігня, ну що?
Що за фігня? Ну скільки можна? Ми, ми його виражаємо це дуже багатьма різними виразами, правда? Хто вже на що гаразд, там, о божечки, о людоньки.
Так.
Да?
Так, можна сказати, «Hva i alle dager skjer her?» Що за фігня тут коїться вообще?
Що вообще тут коїться, да?
Що, знаєте, ну, ну це дійсно дуже такий сленговий розмовний варіант, тобто шефу своєму, так, будь ласка, не кажіть.
<laughs>
Наступний вираз мій улюблений насправді.
Helt på trynet.
Trynet – це морда. Та? Морда саме, саме от, не обличчя, саме морда.
Означає повний провал, det gikk helt på trynet.
Helt på trynet, та. У нас немає такого сильного прямо еквіваленту. Тобто просто запам'ятовуйте, що просто от якщо дійсно щось пішло не так, як хотілося, відбувається не так, як заплановано. Наприклад, от planene våre я хотіла, от за плани саме, часто саме з планами, та? Planene våre gikk helt på trynet.
Все пішло коту під хвіст.
Пішли по морді. Ну і як же ж ми тоді антонімічно скажемо гарно, якщо på trynet в нас було, м? А як же ж ми скажемо, коли це прям отак все круто, по-королівськи?
Helt konge. У нас щось там, ох, det var helt konge. Просто супер топ.
Так.
Е, супер класно.
Konge – це король. Так?
Угу.
Тобто, та, все відбувається на топовому рівні, по-королівськи, причому часто вони можуть навіть окремо просто сказати: о, konge, клас.
І це причому так, знаєте, ну, це, цього точно ви не вивчите в ніяких книжках і підручниках. Просто кажете konge. О, круто.
Gratulerer, det var helt konge, наприклад.
Угу.
Вітаємо, це було прям неперевершено взагалі.
Або ще можуть сказати, замість цього konge, можуть сказати helt topp. Ну це вже не так вже прям е, сленгово воно буде звучати, але це можна теж сказати о, det var helt topp, helt supert.
Угу. Синонімів багато, тож звертайте увагу на те, як кажуть норвежці, як вони виражають саме оці свої емоційні якісь почуття і моменти. Наступна наша фраза, вона вже вам відома, якщо ви дивилися наше відео про привітання, бо воно часто замість привітання використовується.
Ми кажемо hva skjer, але не просто hva skjer, та? Це стандартна версія, а оце саме такий крутий варіант, це hva skjer?
Угу. Вашера! <laughs> Що там, да?
Що там воно? Або ще, знаєте, молодь саме любить так казати hva skjer Багера.
<laughs> Да, це прям вообще, от просто, ну, це просто гра слів.
Це типу, знаєш, як у нас кажуть, добрий день, я олень.
Да.
Воно взагалі не має ніякого... Або ще кажуть, ha det på badet. Теж не мають ні, ну, логіки ніякої, просто це рифмується і все.
Так. Просто співзвучно.
Hva skjer Багера.
Да, типу, ну що там, Багера?
Як ділішки.
<laughs> Так.
Да? Такий крутенький варіант. Наступний такий вираз е, звучить як rett og slett. Е, українською б сказали, сказали просто, ем, оце і все, просто.
Оце і все. <laughs> Да.
Rett og slett. Det er rett og slett umulig. Det er rett og slett fantastisk.
Угу.
Det er rett og slett що?
Причому його можна реально вставити і в кінець е, е, речення, не обов'язково det er rett og slett. Тобто будь, можна просто сказати Det er kjedelig, rett og slett. Що то мені постійно це kjedelig сьогодні хочеться сказати, та, це сумно якось, та, не, не, не цікаво. Тому можна сказати якусь свою думку і в кінці додати rett og slett. Det er vanskelig, rett og slett.
Rett og slett. Тобто воно додає таку, знаєте, філософську таку нотку.
Типу, ну це от, от так воно є.
Е,
Оце отак і ніяк інакше.
насправді, так, це, це, це сумно насправді.
Угу.
Да?
Norsk er vanskelig, rett og slett.
Rett og slett. Угу. Як є.
Але ми так не вважаємо. Якщо ви дивитеся наш канал і записуєтеся на наші курси, то норвезька тоді ikke vanskelig i det hele tatt.
Норвезька тоді стає helt konge.
<laughs> І нічого не йде потрійно.
Kødder du?
Оце моє улюблене. Прям це дуже часто можна почути від норвежців. От прям дуже часто. Це типу, ти жартуєш, ти приколюєшся.
Ти прикалуєшся.
Ти що, да? Типу, kødder du?
Kødder du? Це запозичення з англійської Are you kidding?
Да.
А, то це, це саме такий норвезький Kødder du?
Да.
Е, коли воно додається, типу, ти, ти що, шутиш, ти прикалуєшся, Kødder du?
Коли вам щось сказали, сказали щось, ви не повірили, чи ви хочете перепитати, чи ви хочете наголосити на тому, що це якось неможливо дивує, чи якось дуже, ну, вообще, то це, да, kødder du, клас. Е, наступне, те, що я дуже люблю, це, чому я дуже люблю, тому що мені просто смішно. Я не так часто це чую, але вам треба це знати про всяк випадок. Han er en tøffel. Чому мені так смішно з цього виразу? Він є капцем, тобто тапочком, так?
А, це він тапочок.
Він тапочок. Ми кажемо в українській мові, він підкаблучник. Ну, я не знаю, до речі, підкаблучник – це, напевно, теж не українське слово, як у...
Чого?
Може, в українській...
Можна сказати.
Якщо ви знаєте гарне українське, прям суто українське слово для, для підкаблучника, бо ми ж не скажемо підбірник, <laughs> так? Під... От, ну ви зрозуміли, тобто чувак, зазвичай це, звичайно, до чоловіків.
Такий м'якенький, да, м'якенький, слабкенький, такий ніякий.
Han er en tøffel.
Har en tøffel.
Та? Він, сьогодні ми його запросили на вечірку, а жінка не пускає. А, ну що з нього взяти? Він tøffel.
Har en tøffel. Ну, це таке, знаєте, прикольне таке, знаєте, саме формулювання. Я його не так, що прям дуже часто чую.
Ні, але прикольно, що воно все одно в мовах. Там в нас підкаблучник, а тут в нас тапок. Тобто і то, і то щось з, з підлогою пов'язано. Ну, дуже цікавий елемент.
Ну, да, на низу. Наступна наша фраза, коли ми запитуємо когось, чи людині щось там хочеться, подобається, ми кажемо Are du keen på noe?
Er du keen på å spise pizza til middag i kveld, наприклад?
Угу.
Keen på абсолютно запозичення, англіцизм, знову ж таки, з англійської мови, тому що молодь дивиться багато серіалів, багато фільмів. Тобто, чи маєш ти бажання, чи ти are you up to, типу, ти, ти, ти хочеш, ти будеш.
Ти хочеш, це просто те саме, що ми кажемо, ти хочеш, тільки такий, знаєте, дуже такий вайбовий, крутий варіант.
Угу.
Але тут дуже е, уважний такий момент, коли ми питаємо are du keen på, Noe або keen på å gjøre noe. Тут залежно від того, чи у вас буде дієслово там, чи іменник. Якщо б я сказала, er du keen på sushi?
Угу.
Допустим, я їй пропоную, давай купимо суші.
Так.
Або я могла б те саме сказати, er du keen på å spise sushi?
Так, тоді не губіть оце å spise, på å spise. Треба просто звикнути, бо це дуже стандартна така граматична конструкція. І остання наша фраза, яку я часто чую від своєї сусідки, я, до речі, від неї її вивчила. Предісторія: у сусідки двоє малих дітей, вони не сплять, всі задовбані, і вдома в неї, як вона сама каже, helt Texas. І я реально навіть спитала в чоловіка, кажу, що в неї за Техас вдома? Чому вона постійно за цей Техас? Ну, це давно ще було, так?
А це такий сталий вираз, який підполягає, знаєте, от дикий захід, коли все непередбачувано, коли ти не знаєш, що очікувати, все небезпечно, то ми кажемо повний Техас.
Хаос. <laughs> Хаос. Ви можете використовувати оце helt Texas до будь-чого, до робочих справ, наприклад. Можете сказати, о, det er helt Texas på jobben i dag, наприклад.
Да, тобто у вас там повний кавардак.
Тобто хаос взагалі, ви не знаєте, як з, з усім впоратися.
Угу.
Дуже розмовно, дуже часто можна почути. Ми хочемо, щоб ви фрази оці собі завчили, розуміли, обрали свої фаворити і почали їх використовувати для того, щоб робити свою мову жвавою.
А наразі ми прощаємося з вами. Залишайтеся з нами, підписуйтеся і до наступних зустрічей. Па-па! Перше слово. Е,
Почекай, я перемотаю.
Щас покажу. <coughs> Такі дві. Такі, знаєш, сленг учать.